Всім привіт! На дворі в нас спека, неймовірна спека. Повітря таке, що і дихати не, невозможно, так скажу. Е, робити нічого не хочеться. Ну ладно. <laughs> Так, я вирішила сьогодні. Ой, пальцями закриваю свою камеру. Я вирішила сьогодні нарвати малини, листя з малини та насушити, не знаю, не пробувала на чаї, будемо взимку чаювати. Це моя бузина. Винесла її з хати, не на сонечку сушила, винесла, думаю, хай тут вже досушиться. Рвала листочки отакі, не знаю, як їх сушити, але бачила, що рвуть від цього, від самої ягодки вже, де пустилося, там е, маленькі, такі невеличкі. Оце я такі рвала і буду сушити. Ще хочу сьогодні е, листя цього засушити, смородини. І е, схожу назбираю суниці, листочки суниці, ото вже буде запашок. Буду чаювати. І меліси ще треба сходити насушити, ото і на тому моя сушка, мабуть, закінчиться в цьому році із травами. <laughs> От що значить тридцять плюс. <laughs> Капець, короче. Почала сушити всяке. Я б його ніколи й не сушила. А, ще ж у нас липа. Липа ще ж у нас на, на підході. Липу обов'язково буду сушити. Е, я б що хотіла сказати, я б ніколи в житті не сушила оце все, е, тому що мене мала колись засушила мелісу. І в цьому році, в тому році я її попробувала, чай з неї пити дуже сподобалося. Оце тепер хочу пострадати ще таким ділом всяких тих листочків понасушувати і будемо експериментувати, який чай добріший і з чого чай добріший.